Плитка устаріла, потолки сипляться там.
Зрозуміло.
Тобто воно потребує певного ремонту, треба поміняти плитку.
На цих кадрах лікар Віктор Машталер розповідає нардепу Володимиру Арешонкову про проблеми хірургічного відділення. Нещодавно у соціальних мережах були опубліковані неприглядні кадри звідси з обуренням. Мовляв, а туалет тут настільки жахливий, що не вдалося навіть зробити фото. До речі, ось кадри з туалету. Віктор Гордійчук наголошує, для повноцінного ремонту потрібно близько 250 мільйонів гривень, адже ці будівлі нетипові і їм немало років. Кошти краще витратити на запуск нового корпусу, робити це хоча б частково.
Ми над цим працювали з проєктантами, попробуємо запустити поетапно. Спочатку там ці двоповерхові, де знаходяться операційні, будуть і деякі ще служби, а потім вже сам 180-ліжковий хірургічний корпус.
Але й діючі відділення чекають на оновлення. Знову хірургічне. У палатах зроблені ремонти, імена спонсорів на дверях. Не так давно було вмонтовано ліфт. Другий санвузол сучасний, комфортний. Це вбиральня, ось душова. Зустріли у коридорі представників будівельної фірми, які виконуватимуть наступні роботи.
Зараз на стадії розробки проєкту. В заданні проєктування, що туди входить, так як ми знаємо. Входить капітальний ремонт туалетів, повністю оздоблення, заміна аксесуарів, все, і та саме є потолок, Армстронг по всьому коридорі, плюс освітлення. А там вже будемо дивитися, що там забивається там ремонт стін, шпаклівка, ну, заміна, то есть винос цих дерев'яних дверей, заміна там, що то там двері, які то там, то зараз отака то робота.
Це мова про яку суму?
Десь 600 чим-то, 680 тисяч.
680 тисяч.
А звідки ці кошти?
Це за сприяння народного депутата України Володимира Юрійовича Арешонкова.
Педіатричне відділення сьогодні виглядає ось так.
У нас вже ведеться ремонт в санвузлі.
Санвузлі.
Да.
Ну, зараз йдемо побачимо.
Дві палати у нас вже зробили, так інше ми потихеньку, в принципі, це тільки ці дві палати зараз робити. Треба такий ремонт.
Які зробили?
Так.
Двох розділимо, коли вже буде ремонт. Ми поки що їх поставили, щоб вони, ну, стояли.
Порогом таким його треба, будівельники вже з ними там вирішено.
То тут виходять, що у нас санвузол, да? Тобто тут і умивальник, і душова.
Да, санвузол, да, душова кабіна у нас іде, вся плитка до потолка у нас буде, пол, все капітально.
Ну, ми тут вже більш основательно робимо, ніж там, я чесно кажу. Із-за того, що це вже буде надовго цей ремонт, і десь будемо кошти просити, щоб вже то потім зробити ремонт і в тих палатах.
Бо тут є, а якби, щоб уже.
Да. Абсолютно правильно. Надо, якщо вже є меблі, є, зробили, санвузол зробили, то вже треба зробити і декілька палат зразу, щоб.
Зараз ми, скажімо так, освоїмо ті кошти, які виділені народним депутатом України Володимиром Юрійовичем Арешонковим. Ну і деякі кошти виділені на ремонт санвузлів, зокрема, це з нашого міського бюджету, там близько 500 тисяч гривень виділяється на ремонти. Ми працюємо з будівельними організаціями з тим, щоб ці і кошти освоїти, і провести ремонти у визначених відділеннях.
Сьогодні в пріоритеті зробити ремонти у хірургічному, дитячому та дитячому інфекційному відділеннях. Ну і активно заговорили про довгобуди, які конкретно дії вживає влада, аби нові корпуси нарешті відчинили свої двері.
Можу доповісти коростенцям, що 11 квітня ми разом з міським головою Москаленко Володимиром Васильовичем були віце-прем'єр-міністра, міністра регіонального розвитку пана Зубка і в присутності керівника області, голови обласної державної адміністрації, інших посадових осіб, ми говорили про те, що в цьому році ми маємо зрушити з місця процес добудови цих медичних наших довгостроїв, довгобудів, я б так сказав. І є певні домовленості, я зараз не хотів би наперед, щоб, як кажуть, не наврочити, щоб ті домовленості, яких ми досягли, щоб вони були реалізовані.
Наші співрозмовники наголосили, що більше 100 мільйонів гривень потрібно, аби добудувати восьмиповерховий корпус, 20 мільйонів на те, аби завершити операційний блок. Та й старі корпуси лишати без ремонту не можна.
Частину коштів ми будемо спрямовувати на поточний такий ремонт цих приміщень. І, безперечно, увага всіх на ті критичні зауваження. Я закликаю всіх коростенців, підприємців, керівників. У нас прекрасна рада наших директорів міста, яка теж займається цими питаннями. Всі разом маємо зараз долучитись до того, щоб наша медицина виглядала на сучасному рівні і надавала якісні медичні послуги коростенцям.